Погрози відправити на фронт та кинути як м'ясо. У Подільському ТЦК погрожують адвокату, якого побили ще у червні минулого року. Захисники винного працівника центру комплектування вимагають адвоката забрати свою заяву з поліції. З чого ж почався цей скандал та як наразі розгортається хід розслідування? Розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Не забереш заяву з поліції, я тебе відправлю на нуль як м'ясо. Так співробітник Подільського ТЦК погрожує адвокату Сергію Костирі у телефонному дзвінку. Це відео наразі шириться мережею.
Пускай сотрудники полиции до конца доводят эту ситуацию.
Слушай, дружище, если ты не заберешь заявление, то я тебя на ноль отправлю.
Ага. На ноль отправишь?
На ноль просто, как мясо, да.
А что, всех так отправляешь на ноль?
Просто как мясо.
Що ж сталося, що справа дійшла аж до таких погроз? У червні минулого року адвоката побили співробітники Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Києві, коли він прийшов захищати свого клієнта, волонтера Антона. Про це він повідомив у своєму Фейсбук.
Взяв повноваження, підійшов до людей у формі, представився, показав посвідчення адвоката. Пояснив, що я дію в межах угоди з Антоном і мені потрібно поговорити з клієнтом. Лисий чоловік з планкою «Збройні сили України» з лівої сторони та шевроном ТРО з правої сторони просто послав мене.
Сергій зазначає, що тоді між ним та його клієнтом був укладений договір про надання правової допомоги. Тому він і сподівався на правосуддя від співробітників ТЦК та поліції. Проте каже, що він цього не отримав, ба більше, його просто ігнорували та казали не лізти не в свою справу.
До мене підійшов клієнт, і я запитав у чоловіка у формі, чи затриманий Антон. На що отримав відповідь, щоб я пішов погуляв. Я попросив ТЦКшника одягнути бодікам і надати мені для ознайомлення посвідчення особи, щоб я мав розуміння, з ким я говорю. Мене знову послали. Всю цю розмову спостерігав товстенький поліцай і посміхався.
За словами адвоката, він пояснив працівникам, що діє в межах закону, а вони ж роблять дії, що суперечать йому, а саме перешкоджають діяльності захисника або представника та незаконно позбавляють волі. На такі висловлювання чоловіки не відреагували. На що Сергій сказав, що вимушений це зафіксувати на камеру. Ті, в свою чергу, пригрозили.
Тільки спробуй, заберу телефон.
Адвокат зазначив, що у такому разі його дії будуть кваліфікуватися як грабіж, відкрите заволодіння майном шляхом застосування насилля. Це підтвердила й адвокатка Марина Бекало у своєму коментарі для ТСН.
Такі насильницькі дії можуть бути кваліфіковані як перевищення службових повноважень, насильницьке зникнення, незаконне позбавлення волі або викрадення людини, які, звісно, матимуть кримінальні наслідки для посадових осіб ТЦК та СП.
Те саме і пояснював Костира працівнику ТЦК і тим часом продовжував знімати відео. А вже через декілька хвилин його телефон опинився в руках співробітника ТЦК.
Через декілька хвилин відчув біль у спині ззаду, хтось мене просто вдарив. І ще двоє ТЦКшників скрутили мене, відібрали телефон. І хтось з них просто поклав собі у кишеню мій телефон, я відчув, що по руках тече кров.
Адвокат каже, що збоку стояв поліцейський, який ніяк не реагував на дії працівників центру комплектування.
Я запитав у поліцая, який стояв і дивився на все це, чому він мене не захистив від нападників, він же стояв поруч. На що він відповів, що розвелося тут розумних таких адвокатів, посміхнувся, сказав, що він нічого не бачив і пішов у своїх справах.
Після таких дій адвокату стало зле. Він попросив викликати карету швидкої та слідчо-оперативну групу.
Результат: сліди побоїв, тиск 170 на 100, гіпертонічний криз, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Костира каже, що ще тоді поліцейський попередив його, що він працює в Подільському ВП і попросить, щоб його заяву спустили на гальма. Відповідно, що і відбулося. Під час телефонної розмови представник співробітника центру комплектування, який вчинив незаконні дії, вимагав забрати заяву адвоката. Спочатку це були просто прохання та намагання вирішити це мирно.
Давайте вопрос как-то решим, а?
А вы кто?
Закроем. Ну, я его доверенное лицо.
Да? Так а что он хочет?
Да.
Как он хочет вопрос закрыть?
Ну, чтобы вы забрали заявление как-то.
На запитання юриста, в чому вигода йому забирати заяву, захисник працівника ТЦК запропонував певну взаємну винагороду.
Давайте вот вы как-то заедете, заберете, и мы его урегулируем.
Не, мне надо сначала.
За вознаграждение.
За какое вознаграждение?
Ну, за энное вознаграждение.
Пізніше на відмову Костири чоловік відреагував бурхливо і, як ми вже говорили, почав погрожувати та наприкінець сказав, що якщо той забере заяву, все буде добре. Ні, то його чекає передня лінія фронту.
Да, я тебе еще раз повторяю. Приходишь, забираешь заявление, говоришь, претензий не имею, все ровно.
Так.
И все.
Ага.
И все у тебя ровно.
Так.
Не приходишь, не забираешь заявление, у тебя не ровно, и ты едешь на ноль, как мясо.
Да. Ага.
Варто нагадати, що тоді на цей інцидент у Подільському ТЦК СП ніяк не відреагували. А от речник Національної поліції Києва Дмитро Грищенко повідомляв, що правопорушення все ж було зареєстроване.
По ньому встановлюються всі обставини, опитують свідків, матеріали вивчаються, над заявою працюють. Справа списана нікуди не буде, вона розглядається в нормах чинного законодавства.
Цікаво, що Сергій Костира також розповів, за що ж хотів захистити свого клієнта-волонтера Антона. Каже, що той теж постраждав від працівників центру комплектування.
11:45 телефонний дзвінок. Телефонує волонтер Антон і повідомляє, що на нього біля метро напало троє невідомих у піксельній формі. Запхали в машину і привезли на вулицю Мостицьку. По дорозі йому виписали повістку сьогодні на сьогодні.
Тоді Антону повідомили, що поки він не пройде ВЛК, його не випустять. За вказаною адресою знаходиться районна лікарня Подільського району, в якій на другому поверсі облаштували ВЛК.
Я порадив Антону зайти в додаток «Дія. Сервіси», замовити собі розширену довідку про несудимість, в якій другим пунктом є інформація, чи перебуває особа в розшуку, так і зробив. У розшуку не перебуває.
Відповідно, у адвоката постало питання, хто та на якій підставі обмежив конституційні права Антона, викрав його посеред вулиці, силоміць привіз до приміщення ВЛК і незаконно позбавив його волевиявлення і свободи, ба більше, взагалі заборонив йому залишати приміщення лікарні, поки він не пройде комісію. Саме для вирішення цього питання і приїхав сам Сергій Костира до центру комплектування. Проте закінчилася ця справа ось таким інцидентом. Наразі ж адвокату погрожують відправкою на фронт. Для підтвердження своїх слів Костира пройшов тестування на поліграфі Національній асоціації поліграфологів України, адже зараз справа зовсім не рухається з мертвої точки.
Скажіть, 12 лютого ви отримали дзвінок із погрозою?
Так.
А що думаєте ви? Як вирішиться ця справа? Діліться своїми ідеями з нами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.